Співробітниками податкової міліції з початку року з незаконного обігу вилучено підакцизних товарів на суму понад 2 мільйони 700 тисяч гривень.
Вилучено 38 тисяч літрів спирту та 1400 літрів фальсифікованих алкогольних напоїв. Розпочато 7 кримінальних проваджень за фактами незаконного виготовлення та збуту підакцизних товарів, а також використання підроблених марок акцизного податку. На даний час в 4 провадженнях розслідування завершено, вони направлені до суду з обвинувальними актами. За результатами розгляду матеріалів про адміністративні та кримінальні правопорушення судами прийняті рішення про конфіскацію підакцизних товарів на суму понад 350 тисяч гривень.
Не залишається поза увагою співробітників податкової міліції діяльність осіб, які організовують масовий випуск фальсифікованої підакцизної продукції.
З початку року виявлено та припинено функціонування двох підпільних цехів по виготовленню алкогольних напоїв. У організаторів вилучено сировину, обладнання, а також готовий до споживання фальсифікат вартістю понад 120 тисяч гривень. Також у них вилучено підроблених акцизних марок 1700 штук.
Зловмисники постійно вдосконалюють свої уміння, і виготовлений ними фальсифікат зазвичай дуже важко відрізнити від оригіналу. Два ключові моменти, на які слід звертати увагу споживачам – марка акцизного податку та тара, в яку розлито алкоголь.
Придбаючи в магазинах горілку, в першу чергу необхідно звертати увагу на марки акцизного податку та наявність на ній захисних елементів. Основним захисним елементом марки акцизного податку є голограма. Це така срібляста смужка. На цій марці ми можемо бачити, що голограма відсутня взагалі. Вони виготовлені звичайним шляхом кольорового ксерокопіювання і одні й ті самі номери на кожній марці акцизного податку. Ця підробка трошечки якісніша, тут наклеєна замість голограми звичайна срібляста смужка, але так само можемо побачити, що це звичайний білий папір і виготовлено так само шляхом копіювання. Ця марка вже більш має високий ступінь підробки, вона дуже її важко відрізнити від звичайної марки, голограма якісна і наскрізна нумерація нанесена типографським способом. Так само на марці є малюнки, вони повинні бути чіткими, не розмитими. Дивлячись на пляшку, в першу чергу необхідно звернути увагу на її чистоту. Слід відзначити, що виробниками бувша в користуванні тара не використовується. Пляшка повинна бути чиста, етикетка повинна бути нова, не подерта, не забруднена. Те ж саме стосується корків. Так само необхідно звертати увагу на дату виробництва алкогольного напою. Дата, як правило, зазначається або на пляшці, або на корку. Ця дата повинна певним чином співпадати із датою видачі марки акцизного податку. От, для прикладу, якщо марка акцизного податку видана у березні 2014 року, а горілка виготовлена у жовтні 2013 року, можна стверджувати сміливо, що це є фальсифікат.
Тож, якщо у вас з'явились підозри щодо алкогольної продукції, яку зараз тримаєте в руках, звертайтесь до підрозділів податкової міліції для вжиття заходів реагування.